Нещодавно у етнопарку “Агроленд” пройшов благодійний концерт, на якому виступали Степан Гіга та гурт “Друзі мої”, Шугар, SteveG, Квітослава, Даніель, Гриць Драпак. Усі виручені кошти, а загалом це понад півмільйона, пішли на закупівлю дронів для 3-ї окремої штурмової бригади.
Передаємо 3-й штурмовій бригаді 25 дронів десятки. Це великі дрони, які можуть нести вагу 3,5 кг вибухівки. Вони одноразові, тому що цей дрон камікадзе, він бере на себе вибухівку, летить в ціль і її уражає. Але оскільки така вага вибухівки велика, то він може уразити дуже велику кількість ворожої сили, техніки, що завгодно.
На благодійному концерті зібрали 587 тисяч завдяки команді етнопарку “Агроленд” та благодійному фонду «Покрова».
Війську завжди потрібно допомагати, тому що якщо немає тилу, то і не буде як такого фронту. Тільки спільними зусиллями звичайних громадян та військових ми зможемо перемогти цю війну. Кожного дня нам мої побратими ведуть дуже важкі бої з супротивником, але ми повинні розуміти, що кожен день – це перемога для всієї країни, тому що фронт тримається, тримається нація.
Армія потребує нашої підтримки, зазначає засновник благодійного фонду «Покрова» Іван Чайківський.
Наші бійці, наші хлопці потребують нашої підтримки, тому що це важливо, це надихає, це говорить про те, що вони не один на один залишилися з проблемою, що це війна не окремо когось, окремо військових, що це війна сьогодні українського народу, який захищає українську землю. Тому важливо підтримувати, важливо показувати, бути прикладом, не здаватися, донатити, і рухатися до перемоги, тому що кожен донат, кожна гривня, кожна зернина, яку ми кладемо, це точно кладеться на, як кажуть, вінець нашої спільної справи.
У час війни нам усім час від часу потрібно перезавантажуватись та не забувати про допомогу армії.
Виходячи з того, що йде війна, життя не зупиняється. Ми маємо право жити, ходити на концерти, масові заходи. Але кожен такий захід ми повинні згадувати, завдяки кому вони проходять. Вони проходять завдяки зараз людям, які тримають фронт.
До слова, у етнопарку «Агроленд» незабаром пройде ще один благодійний концерт. Виручені кошти підуть на антени для дронів підрозділу «Азов».
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.